Слава Ісусу Христу! Якщо сьогодні хтось вперше дивиться цей ролик, то я поясню, що, яка є мета цих презентацій. Отже, загалом ми пояснюємо Євангелій від Йоанна, і зараз ми прийшли до розповідей про страсті Ісуса. Страсті Ісуса, як я вже говорив в попередних презентаціях, можна представити у чотирьох масштабних сценах. Євангелист Ян присвячує для їх опису дві глави, 18 і 19. Отже, спочатку є опис арешту Ісуса, потім є допит у Пресвященника, і так і опис суду у Пилата, а потім розповідь про розп'яття і погребення Ісуса. Сьогодні я хотів би згадати про 23, 24 вірш 19 глави, в якому йдеться про поділ рис розп'ятого Ісуса. Який ділять між собою вояки, які розп'яли Ісуса, перед тим катували, а потім були поставлені, щоб стерегти Його, щоб, ну, щоб це розп'яте тіло, хтось там не викрив або, очевидно, не, не зняв Ісуса з Христа і таким чином полегшив Його терпіння. Зачитаю текст для того, щоб можна було зрозуміти, про що йде мова. Тоді вояки, каже Евангелист Іоанн, розіп'явши Ісуса, взяли його одіж та й зробили чотири частини по одній частині кожному воякові і хітон. Та був хітон не пошитий, лише весь відверху тканий. Тому домовилися між собою не дарімо його, а киньмо на нього жерб, на кого впаде. А тим же мало здійснитись писання. писання Мою одіж розділили між собою, на шату ж мою кинули жереб. Отож і вчинили так вояки. Подія відбувається на Голготі. Дуже давня традиція засвідчує, що на цьому місці колись помер правотець людського роду Адам. Про це до речі згадано в творах і Тертуліана, і Орігена. І властиво на місці смерті Адама Божий син, який стає сином людським, приймає смерть. Це Адам колись, коли він згрішив і почув ходу чи відлуння ходи Господа, як розповідає автор книги буття, яка роздавалася цим Адемським садом. Адам злякався присутності Бога і, і сховався від нього. І коли Господь спитав, де ти є, Адам сказав: я чув твою луну у саді і злякався, бо я нагий, тож і сховався. Отже, це 10-й вірш 3 глави книги Буття говорить властиво про страшний стан Адама. Адам, який втрачає довіру до Бога за намогою диявола, їсть заборонений плід, відтак відпадає від Божої благодаті і чує не тільки страх, але відчуває свою нагість, переживає певний сором. Яке це має відношення до цієї розповіді про поділ рис Ісуса? Насамперед, такий, що коли Ісуса зняли одяг і поділили між собою, Ісус також був нагий. Вояки, які робили це з ним, були частиною найменшої одиниці римського війська, який називали контуберніум. Це, як правило, було вісім чоловік, які разом ділили один намет, на чолі їх стояв декан. І принаймні завжди чотирьом, тобто половині цієї найменшої одиниці римського римського війська могли доручати якусь, якесь завдання, наприклад, катування чоловіка перед розп'яттям. Після цього вони могли ділити собі його одяг, між забрати собі його одяг. І таким чином це підкреслювало іншу сторону розп'яття. Тут намагалися не тільки залякати людину, завдати як найбільшого болю, але також її осоромити, роздягнувши її догола і прибивши до Христа, підвісивши її для того, щоб всі могли дивитися на це понівечене, на ге тіло. І, отже, так як Адам відчував свою нагість, Адам, який відійшов від Бога і думав властиво, що з'ївши цей плід, він буде сам керувати світом без Бога, заптом зауважив, що він не контролює власне тіло, що він не контролює самого себе, що він встидається своїй нагості, він ховається. В результаті ми бачимо, що Ісус, вийшовши на Голгофту, розділяє з нами не тільки наш біль, не тільки наші терпіння. Але також і наш сором, і нашу ганьбу. І це вказує на унікальну солідарність Бога своїм творінням навіть в тих моментах і тих місцях, де нам здається, що ми, ми полишені самі на себе. Якщо уважно перечитувати ці два вірші, 23, -й, 24 -й вірш 19 глави, то ми також бачимо дві полярні такі площини. В одній перебувають солдати. Вони там кидають джере, бавляться між собою, а в інший є Ісус, посоромлений, скатований, опльований, розп'ятий поміж небом і землею. І це є сцена, яка контрастує терпеливістю і байдужістю. Терпеливістю Христа за нас ради, і байдужістю вояків. Що символізує цей поділ рис? Отже, сказано, що вояки поділили їх на чотири частини. Число чотири в Євангелії від Іана, так як і в його іншому творі Откровення, вказує на універсальність. На універсальність і ця деталь може символізувати універсальну цінність жертви Ісуса як Агнця Божого. Скажімо, в 7 главі Книги Откровення у першому вірші Іоанн каже, після цього я бачив чотирьох ангелів, що стояли на чотирьох кутах землі, щоб не віяв вітер на землю, ні на море, ні на які дерево. Тобто говориться про унів... Про, про весь світ, е, е, і, і тут підкреслюючись, що е, добра новина є звернена до всього світу. Так як ділять ризи Ісуса між собою, так оце його свідчення любові повинно розійтися всі закути на землі. Другий момент хітон є не шитий, каже Йоанн, але весь відверху тканий, і для того, щоб його не роздирати, воїни кидають жереб на нього. Для того за, за, за цей кідон, за цей хітон для того, щоб хтось міг собі один отримати. І подібно як поділ верхнього одягу може вказувати на універсальність Євангелія для всього світу, збереження цілості Хітону може означати єдність вірних між собою, єдність вірних з Христом і єдність вірних з Богом Отцем. Ця єдність була предметом молитви Ісуса в часі чи на закінчення Його прощальної промови. І цю молитву ми називаємо архієрейською молитвою. І два рази в цій 17-й главі, яка в якій вміщена ця архієрейська молитва, в 11-му вірші, і в 21-му вірші Ісус молить отця про єдність, каже Ісус: Отче Святий, заради імені Твого бережи їх, щоб ти їх. Тих, що їх ти мені передав, щоб були одно, як ми. Це 11 вірш, а в 21-му вірші Ісус каже, каже, щоб усі були одно, як Ти, Отче, в мені, а я в Тобі, щоб і вони були в нас об'єднані. Цікаво, що коли е після Воскресіння Ісус з'являється учням на березі Галилейського озера, і вони нічого не, не зловили. Е Через ніч він каже їм закиньте ще раз сіті. І коли вони витягають сіті, Йонис Ян каже, що вони витягли 153 риби. Але, хоч і так було дуже багато риби, сіті не розірвалися. Це 21 глава, 11 вірш. Отже, сіті не порвалися. Оці, оці велике, оця велика ловитва риби вказує на великий плід поширення Євангелія поміж усіх народів. Але коли світі не рвуться, це підкреслює єдність тих, котрі вірять в Ісуса Христа. Отже, Ісус помирає з одного боку для того, щоб ця добра новина про те, як Бог сильно любить кожну людину, розійшлася аж до всіх кінців землі. А з другого боку, Він хоче відновити нашу єдність з нашим Отцем і поміж собою. Як дуже гарно потім скаже апостол Павло, щоб він зруйну... Ісус пішов, щоб зруйнувати ворожнечу між євреями і язичниками, і об'єднавши людей між собою, відтак об'єднати у собі, об'єднати у Христі все небесне і земне. Очевидно, що коли ми дивимося на ці події, нам деколи видається, що людина керує історією, і інколи ця історія є повна її жорстокості, злоби, ненависті, страху, болю. Але Іван Йоанн каже, що навіть ті події, які виглядають просто неприйнятними для нормальної людської психіки, є подіями, в яких Бог також творить свою історію. З яких Бог може вивести щось, що буде для нашого добра? І Йоанн гарно каже, що все це сталося, щоб зніснилося писання. Мою одіж розділили між собою, на шату мою кинули жереб, отож і вчинили так бояки. Це є цитата, оця цитата про розділення одягу, кидання жереба. Це є цитата з 19 віша го віша, 22-го псалма. Псалма, який починається словами Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Чому ти мене покинув? Псалма, який Ісус молився на Христі. Псалма, який показує оце величезне терпіння, яке Бог пережив задля мене, задля тебе, і оцю велику солідарність, яку Він має до мого і твого болю. Оцю велику єдність, яка єднає його з моїм і твоїм життям. Я цей псалом дуже виразно пережив, коли стояв у черзі до гробу Господнього, до місця, де поклали тіло Ісуса в Єрусалимі. І просто стоячи в тій черзі, я читав собі цей псалом, і він для мене в цьому місці, яке, по суті, випромінювало. В спосіб, який складно описати словами оцю Божу любов, цю Божу солід... до кожного з нас, Божу солідарність з кожен з нас. Все оцей псалом дозволив мені відчути пізніше, коли увійшов на це місце, те, що сказав апостол Павло в другій главі, послання до Галатів в 19 вірші. Що каже Павло, він полюбив мене і видав себе за мене. На завершення я зачитаю кілька віршів з цього 22-го псалма, яким Ісус молився на Христі. І, і в, деякі вірші, котрого згадують, власне, ці події, про які я сьогодні говорю. Отже, 16 -го по 11 вірш в цьому псалмі є наступні слова: мов черепок висохла моя сила, язик мій прилип до горлянки, кладеш мене в порох смерти, бо пси мене обсіли. І лиходіїв зграя мене оточила. Пробили мені руки і ноги, всі мої кості я міг би полічити, дивляться на мене і з радістю позирають, одежу мою ділять між собою і на хитон мій жеребок кидають. Запрошую вас до застанови над цими двома коротенькими віршами, щоб за ласкою Святого Духа. Кожен з вас міг досвідчити, як в цих ситуаціях міг чути себе Ісус і чому Він це переживав? Щоб коли ми входимо в такі подібні ситуації, може не аж так масштабно страшні, але інколи може і, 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 і аж. Такі і, і не дуже далекі від цього, щоб ми розуміли, що коли нам здається, що все пропало, що ми полишені самі на себе, що ми нікому не потрібні, що ми насправді потрібні Богові, що ми насправді потрібні Христові, що Він є той, котрий полюбив нас вічною любов'ю і записав нас у себе на долонях, і став одним із нас, щоб привести нас до справжнього нового життя з собою.